Контроль відвантаження товару у постачальника в Китаї – це гарантія отримати саме те, що ви замовляли. Компанія FIALAN за допомогою своїх штатних працівників здатна організувати контроль відвантаження товару у будь-якому місті Китаю. Це дозволить вам переконатися у тому, що замовлений товар повністю відповідає всім заявленим характеристикам. Також додатково ми перевіряємо умови пакування товару і пакувального матеріалу, вирішуємо питання по недостачі, звіряємо весь товар по пакувальному листу. Ця послуга економить ваші кошти на оплату претензій від клієнтів. Також не варто забувати, що постачальникам дуже важко довести, що нестача товару сталася через їх провину. Для того, щоб скористатися послугою, достатньо зробити пару незначних кроків. Перший – авторизувати компанію FIALAN та менеджера по перевірці перед постачальником. Друге – надати інформацію по вантажу, це інвойс та пакувальний лист. І третє – завчасно визначити термін, на коли планується перевірка вантажу. Після цього всі деталі нашого співробітництва будуть прописані в двосторонньому договорі. Далі ми зв'яжемось з вашим постачальником, узгодимо дату та час проведення контролю відвантаження вантажу. Звіт після організації контролю ви отримуєте протягом 48 робочих годин. Дана послуга служить ефективним методом мінімізації ризиків при роботі з китайськими виробниками. Ця послуга допомагає повністю уникнути питання нестачі вантажу. Для отримання більш детальної інформації по вашій задачі ви можете зв'язатись з нами будь-яким зручним методом. Безпечних вам угод!